Всім привіт! Знаходжусь зараз в Норвегії. Їду на столицю Осло. Е, Буду їздити на столицю три дні. Сьогодні сімнадцяте травня і сьогодні свято, е, День Конституції Норвегії, яка була прийнята тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Так що не переключаємось і дивимось. Розложу свою поїздку на три дні. Е, Сьогодні е, хочу погуляти по цих ближніх островах. Там є нормально е, містки і можна буде погуляти. Завтра планую поїхати на саму центральну частину, а післязавтра ще на другі острови, але теж з центральної частини. Так що буде дуже-дуже цікаво, і перед вами зараз фьорд. Зараз їду так вздовж дороги, е, трохи машин, але бузок росте і дуже пахне. Зараз покажу, які відкриваються тут краєвиди. Неймовірна краса. Багато сьогодні нарядних людей в національні костюми. І зараз хочу якось з'їхати до низу. Там такі невеличкі пляжні зони є. Але дуже-дуже гарно. Зараз люди вже купаються. Я завжди думав, що в Норвегії буде холодно влітку. Але тут якось так воно затуляє природньо між такими холмами. І тут скажу, що дуже-дуже тепло. Скажу, що в воду не дуже людей залазить, а от загорає, то багато. Я трошки від'їхав. Там, де така велика пляжна зона, також за кілометр ще така буде. Також хочу туди заїхати. І ось на ці три невеличких острови я сьогодні хочу потрапити. От що мені тут подобається, в усій Європі вже все оцвіло, а тут тільки починає рослинність розквітати. І знов, можна сказати, потрапив до весни. Дуже-дуже пахне. Приїхав на наступну пляжну зону.
Це все фьорд. Острів спочатку на цей такий, він більшенький. Називається Улвонсудет, якщо правильно вимовляю. Там такий місток. Бачите, люди е, в більшості загорають, купаються, то зараз мало. Хочу спочатку погуляти по острівцю і там потім поїхати на наступний острів. Зараз буду заходити на острів через такий міст. Тут два рибака ловлять рибу. Всього буде п'ять островів. Зараз такий маленький, тут виходить лагуна, багато яхт. Називається Тістілхолмен. Там окремий є вхід. Не знаю, чи на нього можна зайти, але в планах є. Всього з п'яти островів зможу зайти на чотири. Вантажні автомобілі тут не їздять, тут до восьми тонн. Бачите, якісь такі е, старі дома. До речі, зауважу, там, де оборудована пляжна зона, то е, завжди на кожній є туалет. Е, це обов'язково. І перевдягальні. Неймовірна краса. Сьогодні просто хочу відвідати п'ять таких островів, але зможу зайти тільки на чотири. Ось так виглядає цей міст з висоти, трохи піднявся. І там такі красиві дома. Прийшлось спуститись, бо там, де подимався, не було далі дороги. Прийшлось спуститись і йду так. Ще знову буду подиматись по якихось таких сходинках. Ну, можна сказати, знаходжусь в центральній частині острова. Зараз хочу так прогулятись. Напоминаю, називається Улвойсундет, якщо правильно знайшов назву. Бо про такі маленькі острови, то інформацію знайти дуже-дуже важко. А я думаю, ну має ж бути якась така площадка, що відкривається краєвид. Хтось включив музичку. Так що може мене забанить і висвітись тись авторські права.
Ще разок покажу краєвид, який відкривається. І незадовго піду на наступні ці острови, що зараз бачите. І тут ось така лавочка, можна прийти, понасолоджуватись краєвидом. Хочу показати, наскільки люди гарно живуть і в гарних будинках. Неймовірно. Дуже-дуже тихо. Супер. І мені здається, зараз ще буде краєвид. Видно, що там можна зайти. Ну, тут більше вихід на, на берег. Ну, скажу, дуже гарно. Тут навіть такий пірс зроблений. Неймовірна, яка краса. Це просто треба приїжджати і дивитись на власні очі. Ніколи би не подумав, що в Норвегії е, це тільки травень місяць. Але дуже якось тепло. Неймовірно, тут тише, затишно так, вітер, вітру немає. Просто пречудово. Бо, чесно кажучи, я навіть не міг просто собі уявити. Я тут е, взагалі е, почав їздити взимку. І тут наскільки було холодно, наскільки багато снігу, то навіть не міг собі уявити, що тут влітку може бути навіть тепло. І тут е, люди загорають, купаються. Ну, купаються то ще рано, тільки травень місяць, але зараз загорають. Е, і дуже тепла погода. Вся ця водойма, е, це виходить фьорд, Ословський фьорд. І воно е, виходить, впадає в Північне море або там в протоку Скагерак. Тут ось така е, пляжна зона. Е, зараз купається мало, але люди багато загорають, приїжджають, навіть така вишка стоїть, щоб пригати. Йду зараз до виходу з острова, хотів піти вздовж берега, але немає як туди вийти.
Іду зараз на наступний невеличкий острівець. Тут е, взагалі так е, більш е, стоянка човнів. Називається Тістілхолмен. Ось по такому трапу можна пройти на острів. Він дуже-дуже невеличкий, але хочу кілька фотографій зробити. Є така невеличка парковка для велосипедів. Ресторани то ще все закрито. І ось такі різні-різні яхти. Тут довкола всього острова е, такі причали і знаходяться яхти. На острові знаходиться така станція. Е, зверніть увагу, що тут е, майже на, біля кожного пірса висить знак, що рибалити заборонено. Ось такий біля кожного пірса, е, що ловити рибу на пірсі заборонено. Ну, ось по такому трапу можна обійти довкола всього острова. За деякий час буду переходити на наступний острів. Ще в мене два острови і один такий трохи більший. Ну і зараз перед вами острів, з якого я прийшов. Ну, приїхав. Бачите, тут вже на такій парковці знаходяться лот, знаходяться лодки. Покажу, який відкривається краєвид. Неймовірна краса. Сьогодні вихідний день в Норвегії, День Конституції. Ось такий невеличкий острівець і одна хатинка. Один дом на острові. І цей кран, я так зрозумів, у нього там рейс, і він передвигається. І може переставляти лодки. І знову такий трап, і можна ходити. Все відчинено. Можна навіть по, так, поміж яхтами прогулятись. Ось маленькі качечки з батьками.
Мені так здається, ближче до виходу чи до входу, та е, тут знаходяться більші такі яхти. Зараз буду виходити. Бачите, можна зайти на трап і подивитись. Зараз прийшов, під'їхав трохи. Е, буду гуляти по третьому острову. Називається Ормоя. І зверху там така якась церква. Ось така, зараз покажу, тут лютеранська церква. Зараз спробую зайти, може, відчинено. Ну, церква, на жаль, зачинена, але видно, що е, покрашена. Люди дивляться за цим. І немає як збоку показати, бо воно трохи вище так. Якщо чесно, немає що тут і показати, треба вертатись і йти нижньою дорогою. Бо острів такий невеличкий. Буду йти вздовж берега, то там може щось буде цікаве. Ось тут трошки будинків відкривається, але якщо чесно, то так взагалі то нема що показати. Вздовж берега під скалою будинки, а біля берега такі от маленькі. І тут стоять яхти. Мають такий будиночок і ставлять собі яхту або лодку. І останній острів, на який я потраплю, називається Мальмоя. Тут відразу такий невеличкий порт, а перед цим був острів Ормоя. Там кілька вулиць, але взагалі так поганувато там видно і багато приватної території. Наступний такий невеличкий порт. І видніється сусідній острів. Дуже тихенько.
Дуже приємна погода. Сонечко світе і тепленько. Все тут дуже гарно. Ось такі дома. Можна там по горі пройти. Може на зворотньому напрямку. На зворотньому напрямку, то може іншою дорогою піду. Ось так виглядає острівець. Це тільки половина. Але неймовірна природа. Дуже все пахне, ось бузок. До речі, замітив, дуже багато бузку тут. А зараз така місцина знаходиться на острові. Дуже-дуже тихо. І тільки дома. Машини інколи приїжджають, але дуже класно. Дуже тихенько. І зараз покажу останній там, не знаю, чи є на нього прохід. Острів називається Мальмо Мойкальвен. Там видно, що кілька домиків є, але я не впевнений, чи там є якийсь прохід. Ну ніби там якийсь місток є. Зараз покажу лагуну на другу сторону. Дуже класно виглядає. Ось така тут невеличка лагуна. Люди поприпливали і відпочивають. Також можна на березі відпочити, але сюди треба далеко йти. І там уже видніється Осло. Ще раз покажу, як виглядає лагуна. Звідси можна вже побачити Осло, бо це я виходив перед Осло. І там вдалечині, там де такі крани, порт, там уже Осло. Буквально звідси ще треба чотири кілометри проїхати. І рядишком тут така ось кемпінг-зона. В деяких е, краєвид на Осло і на фьорд. І ось п'ятий острів. Е, тут е, в сумі можна перейти, але сьогодні не сьогодні. Ще ранувато мені купатись. Називається Мальмолькальвен. Але тут в сумі то не глибоко.
І ось звідси вже добре видно столицю Норвегії Осло. Сьогодні вирішив погуляти по острівцях. Я, виходить, знаходжуся перед Осло. Завтра планую погуляти по самому місту. І в неділю е, там на інші острови ще. Але там вже треба е, на паромчику перепливати. І хочу ще ось такою стежечкою прогулятись. Тут можна понасолоджуватись краєвидами. І потихеньку буду вже вертатись. Дуже гарна тут природа. Подобається мені гуляти по Норвегії. Ось люди зупинились так, відпочивають. Можна сказати, тут такі гарні краєвиди, такі гарні стежки, як будто на морі. Дуже все красиво. З сьогоднішніх островів, то цей острів найбільший. Називається Мальмоя, якщо правильно вимовляю. Бо я норвезьку мову не знаю. Ніби читається як Мальмоя. І, до речі, тут вже проживають люди. Але неймовірна краса. Просто зачаровує. Класно тут, мабуть, проживати. Взимку то я би не хотів. Але влітку тиша, спокій. Позагорати можна прийти, навіть берези ростуть. Багато таких пляжних зон, але тут вже видно, що починаються дома. Це вже приватна територія, а стежка йде там е, всередину десь. А буду дивитися, куди далі там прийти. Ось тут я вийшов, е, тут проживають люди, але вже по дорозі буду йти. Давно мені хотілося погуляти по Осло в таку сонячну, теплу погоду. Не використати такий шанс було би злочином. Хочу пройтися ще таким хребтом, щоб не вертатися е, тою самою дорогою, то вирішив Може, ще щось буде цікаве другою дорогою піти. Ось лавочка. І зараз подивимося, який відкривається краєвид з лавочки. А там виходить школа гребців. Ну, я не помилився. Відкривається краєвид на такій скелі. Тут поставлений забор, щоб не вдруг не попадали люди. Але краєвиди дуже класні. А в неділю виходить на он такий острівець окремі. Буду плавати на кораблику на острови, якщо все буде добре. Все, ось тут буде відкриватися. Не будуть затуляти дерева. Неймовірна яка краса. Порахував я, виходить шість островів, на які плавають кораблі. Не знаю, чи буду пливсти на всі острови, бо на деяких просто може не буде що робити. Але дуже гарно виглядає. І зараз може там ще буде якась панорама, то покажу саме Осло. І нещодавно був отам на такому півострові. Дуже гарно. Тут таку лавочку зробили маленьку. Можна понасолоджуватись краєвидом. Бо дійсно краєвид заворажує. Я так ходжу, а тут як, якби по горах ходив би. Дуже високо і звідси краще не, не скакати. Майже виходжу з острова. Покажу, стоїть біля такого будиночку. Збоку можна стати і зняти ще краєвид. Зараз як іду за сонцем, так все хорошо видно, все добре знімає. Неймовірна природа, добре. Я дуже задоволений, що в мене вийшло сьогодні погуляти. Сподіваюсь, наступні два або три дні також будуть успішними. Ось такі для вас були острови, п'ять. Я був на чотирьох біля Осло. Сподіваюсь, сподобалось. Так що, як завжди, підписка, вподобайка і до наступних відео. Всім пока!